Боротьба за Україну проти її одвічного ворога. Боротьба на рингу за перемоги на честь і заради слави України. Ярослав Амосов не відокремлює свою боротьбу від долі своєї держави. Майстер змішаних єдиноборств і непереможений чемпіон одного із найпрестижніших професійних промоушенів захищав свою землю, свою родину і своє майбутнє. У місті, що є для Ярослава рідним і дуже важливим, ми дізналися про життя, почуття і плани Амосова. Отже, ультраексклюзив кола спорту. У травні дві тисячі двадцять другого року Ярослав Амосов розпочав підготовку до бою проти американця Логана Сторлі. За дев'ять місяців українець впевнено захистив титул чемпіона світу. А цього тижня Ярослав повернувся додому у рідний Ірпінь і відчинив двері свого дому колу спорту.
Дуже довго хотів перетнути кордон, і коли, е, коли ми переїж... коли ми під'їжджали навіть, ще я вже такий трусився, хотів дуже поїхати в Україну. І перетнули кордон, і я вже їхав, я вже так якось, наче дивлюсь, моє рідненьке. Дуже скучив е, і дуже хотів добратися до Ірпіня. Ну, там, я не знаю, там, наприклад, собаку не бачив давно, друзів не бачив, там всіх, всіх там рідних, близьких. І просто хотілося там побути в своєму найулюбленішому місці. Але трошки було тяжко заїжджати в Ірпінь, тому що якось він трошки побитий, і якось там згадуєш там деякі моменти, трошки було тяжко.
В Україну Амосов планував повернутись раніше. Бій проти Сторлі мав відбутись торік у вересні, проте українець дуже довго не міг отримати американську візу. Тож дата бою постійно змінювалась. Врешті поєдинок провели в Ірландії. Одноголосним рішенням суддів Амосов святкував свою двадцять сьому перемогу в октагоні. До Ірпіня Амосов повернувся сам. Дружина Юлія разом із півторарічним сином Іваном залишились у Польщі. Ярослав дуже сумує за рідними та вже планує зустріч.
Я хочу поїхати там десь, щоб вони до Львова доїхали, може десь там в Карпатах поїхати з ними пару днів побути. От просто не бачив їх і дуже просто хочу з ними там прокидатися, лягати спати, снідати. Ну, таке просто звичайне життя хочеться.
Звичайне життя поки що на паузі. Зараз усі дії Амосова спрямовані на наближення перемоги України у протистоянні із російськими агресорами. За кордоном наш чемпіон постійно говорив про війну в Україні, аби світ об'єднувався в протидії жорстокому злу.
Всі розуміють, що йде війна, але вони не розуміють, де вона йде і Як просто зараз в країні. І я там якби розповідав про світло в тих, наприклад, ну, де, де немає там бойових дій, я розповідав, що є якби проблеми зі світлом, що йдуть бойові дії, але вони йдуть не по всій країні.
Зараз у планах Амосова поїздки до військових, які постійно були з ним на зв'язку та дивились його поєдинок навіть у зоні бойових дій.
Підтримка була шалена, і я бачив там деякі робили якісь там відео, там теж там підтримку якусь. Дуже приємно і дуже приємно, що це, ну, навіть військові роблять, і воно якось заряджало, давало дуже багато енергії. Зараз я в планах з'їздити до хлопців. Поки не можу сказати конкретно до кого, куди, але вже якби потрошки планую. І от думаю, що може десь через там тиждень, півтора-два, я думаю, що поїду.
Амосов потроху повертається до тренувань та вже говорить про наступний бій та ймовірного суперника.
Суперник наступний, я думаю, що це буде Джейсон Джексон, тому що він перший в рейтингу. Я би, мабуть, хотів би десь у вересні. От мені чомусь так здається, що вересень був би добрий місяць. Я думаю, шість місяців до бою, трошки відновитися зараз. Зараз я наберу багато ваги, потім я буду вже її скидувати і потрошку.
Амосова вважають одним із найкращих бійців усіх часів, а фанати змішаних єдиноборств мріяли побачити його в промоушені ю еф сі.
По-перше, я не можу переходити, бо в мене є контракт. І просто люди якось не розуміють, вони там кажуть, ну все, там, вітаю тебе там з перемогою, йди в ю еф сі. Ще попереду є бої, треба їх повигравати, треба до них підготуватися. І, і вже коли я закінчу свій контракт, коли я його відпрацюю, і в мене будуть нові пропозиції стосовно контракту там, Беллатора, чи може це будуть якісь другі ліги. Я так дивлюсь, зараз все змінюється, мені здається, що ми прийдемо до того, що пояси будуть об'єднуватись і ліги будуть виступати проти інших ліг.
У планах в Амосова ще кілька років професійного спорту, після чого Ярослав хоче присвятити себе родині.
Я хочу бути з сім'єю, я весь час їжджу кудись, я весь час втомлений, я весь час, ну, мені хочеться просто бути, не знаю, з сином хочеться багато проводити часу. Ну, я не кажу, що я хочу, щоб він був якийсь там професійний спортсмен. Якщо він обере там цю, там, цю доріжку, Поїхали. І, але я його не буду там казати, все, ти маєш бути спортсменом, то я не хочу його там змушувати, я хочу, щоб то було його рішення, якщо він захоче, і то буде якийсь там другий вид спорту, я буду намагатися йому допомагати, чим зможу.
Щасливе майбутнє його та України. Ось головна мрія та мотивація чемпіона.
Ти вже думав, якою буде Україна після перемоги?
Як і зараз, найкраще у світі.
Що ти зробиш першим, коли почуєш, що ми перемогли?
Та я навіть не знаю, я навіть не уявляю, що це буде за, за відчуття. Просто, ну, я навіть не уявляю. Я навіть зараз так собі трошки задумався, у мене ж такі мурашки трошки побігли.
Щирий та відкритий наш чемпіон Ярослав Амосов з вірою у себе та свою країну.